Космічна гонка між США та СРСР, як вона починалась та закінчилась. Ви ніколи не задумувалися про те, як почалась і закінчилась космічна гонка між двома державами? У цьому відео я все наочно покажу і розповім. Пункт перший. Коріння протистояння. Усе почалося після Другої світової війни. Холодна війна тільки починалася. США та СРСР змогли захопити напрацювання нацистів, зокрема їхніх учених. Щойно світи наддержави розробили власну ядерну зброю, протистояння перемістилось в космос. Запуск супутника чи людини в космос сприймався як демонстрація військового та технологічного прогресу. Пункт другий. Перші штучні супутники. 4 жовтня 1957 року Радянському Союзу вдалося запустити штучний супутник під кодовою назвою «Супутник-1». США сильно злякалися, адже це означало, що СРСР має можливість застріляти свої ядерні заряди в будь-яку точку планети, а це ж серйозна загроза для Америки. У відповідь на це США терміново створило агентство NASA – National Aeronautics and Space Administration. Завдяки титанічним зусиллям США вперше запустили в космос супутник Explorer 1 або український Дослідник 1. Щоправда, Америка все ще технологічно відставала від радянського супутника 1. Пункт 3. Перші орбітальні польоти. 12 квітня 1961 року Радянський Союз здійснив небачений технологічний прорив. Йому вдалося запустити в космос людину. Це був Юрій Гагарін. Ви, напевно, про нього чули. Ба більше, він повністю облетів Землю і успішно приземлився. Це був неймовірний тріумф для СРСР. Як рішучу відповідь, США також запустив в космос Алана Шепарда. Іронічно, що йому не вдалося вилетіти за стратосферу. Це був суборбітальний політ. Друга спроба виявилася більш успішною. У 1962 році вони запустили нову людину. Перший американський орбітальний політ здійснив Джон Гленн. Пункт 4. Програма Венера. Програма Венера – це серія радянських автоматичних міжпланетних станцій. Вони були призначені для детального вивчення Венери, а сама програма тривала з 1961 по 1985 рік. Перший запуск міжпланетної станції Венера-1 було здійснено у 1961 році. Однак спроба була невдалою, зв'язок із апаратом було втрачено. Після кількох невдалих спроб у 1965 році було здійснено успішний запуск Венери-3. І хоча зв'язок із апаратом цього разу не зник, він зазнав аварії на поверхні Венери. Через кілька років, у 1967 році, було запущено Венера-4. Вона була розчавлена атмосферним тиском, але встигла передати дані про атмосферу Венери. Виявилося, що вона складається переважно з вуглекислого газу, а температура на планеті надзвичайно висока – близько 400 градусів за Цельсієм. У період з 1970 по 1983 рік було відправлено багато апаратів, і більшість із них досліджувала поверхню Венери. Наприклад, Венера 9 і Венера 10 вперше передали знімки з поверхні, завдяки чому вчені дізналися, що планета вкрита кам'янистими рівнинами. Венера 13 і Венера 14 надіслали перші кольорові фотографії та провели аналіз ґрунту. Венера 15 і Венера 16 створили детальні радіолокаційні карти поверхні Венери. На жаль, після Венери 16 СРСР більше не відправляв апарати для дослідження Венери. Майже все вже було вивчено. Пункт 5. МКС та кінець холодної війни. Після завершення холодної війни США та СРСР вирішили показати світові, що вони можуть співпрацювати у сфері освоєння космосу. Приблизно в один час стартували місії «Союз-19» та «Аполлон». У космосі вони здійснили стикування, астронавти та космонавти потиснули один одному руки, провели спільні дослідження та обмінялися подарунками. Через 44 години після стикування кораблі від'єдналися і повернулися додому.
Ця подія стала початком для створення Міжнародної космічної станції, або скорочено МКС. Однак СРСР не встиг долучитися до цього проєкту через розпад країни. Проте у 1998 році дві держави США та Росія, використовуючи старі напрацювання, запустили модулі Мир-2 і Юніті. У космосі ці два кораблі здійснили стикування, і в результаті з'явилася МКС – Міжнародна космічна станція.